У ці хвилини в Москві триває засідання суду в справі Надії Савченко. На ньому вирішують, чи подовжувати арешт української льотчиці до 13 травня. Вперше за 2 місяці голодування змарнілу та знесилену Надію привезли до будівлі суду. Єдине, що змусило бранку всміхнутися – синьо-жовтий мікрофон «Событий». У залі суду працює Олена Власенко.
Десятки відеокамер шикуються в чергу, щоби зафільмувати прибуття до Басманного суду Надії Савченко. Під пильним наглядом десятьох конвойних українку доправляють на засідання на годину пізніше, ніж планувалося. Надія вже 60 днів нічого не їсть. Жінка вдягнена в футболку з тризубом, на вигляд виснажена. Її адвокати кажуть, схудла на 20 кілограмів. Забачивши синьо-жовтий мікрофон телеканалу «Україна», всміхається.
Жовто-блакитний мікрофон. Кому не треба говорити? Мені? Не забудьте забити кляпи в рот.
Вперше за більш ніж півроку за ґратами Надія побачилася з матір'ю. Вона вмовляла доньку припинити голодування.
Я її просила, щоб вона голодовку припинила. Вона сказала: ні, все рівно буду голодувати і все, поки мене не випустять, буду їсти, ті каже, на Україні. Я говорю: Наді, коли це воно може бути?
Перед самим засіданням адвокати Надії Савченко дізналися про заміну судді. Захисники відразу подали клопотання про відсторонення Артура Карпова. Суддя за свою кар'єру жодного разу не ухвалив виправдального вироку. Він також є у списку Магнітського. Втім, делегація українських депутатів, що прибули на засідання, не втрачає надії.
Я всегда оставляю надежду на справедливое решение суда. Мне кажется, для любого здравомыслящего человека понятно, какое решение суд сегодня должен принять.
Кілька тижнів тому російська ФСБ порушила ще одну карну справу проти Надії за незаконний перетин кордону. Адвокати льотчиці подали позов до Європейського суду з прав людини з проханням терміново звернути увагу на цей процес. Кажуть, тепер кожен день має значення, адже стан Надії погіршується. Вона погодилася припинити голодування тільки за умови, що її доправлять на українську територію, принаймні до посольства України в Москві. Олена Власенко, Світлана Власова, Дмитро Петров, «События», канал «Україна».